двадцять сьомого грудня президент України схвалив зміни до закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Якщо глава держави підпише нові податкові правила, то з першого січня навіть ті підприємці, які не отримують доходи, будуть змушені щомісячно сплачувати єдиний соціальний внесок в розмірі як мінімум сімсот чотири гривні. Чому фізичним особам-підприємцям важливо сплачувати таку суму, пояснила начальник Головного управління пенсійного фонду в Закарпатській області Анастасія Пентик.
Незалежно працює, не працює, незалежно від того, веде трудову діяльність чи ні, сплата до пенсійного фонду повинна бути. Чому? Тому що ця е, сплата буде зараховуватися їм і в стаж роботи. Підприємці, які на єдиному податку на сьогоднішній день, так, вони мають право платити п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. Або ми так скажемо, це вони, ви знаєте, що вони діляться на першу групу, другу і третю групу категорії, верніше. Це підприємці першої категорії, які на єдиному податку на фіскальному, вони мають сплачувати право із п'ятдесяти відсотків мінімальної заробітної плати і, відповідно, але сплата буде обов'язкова.